Військовими, та ті, які наших тренують хлопців, наших бійців, вони кажуть: слухайте, вас вони на льоту хопають все. Нашому американцю треба довго пояснювати, 20 разів проходити ту саму процедуру. Ваші з першого разу, раз вже супер, все опановують любу техніку. Тобто вони просто вражені нами, а ми собі ціни не складали. А виявляється, ми дуже круті з вами є, фактично. Ми можемо все. Ми в будь-якій ситуації можемо себе адаптувати. Я зустрічалася з багатьма нашими біженцями, які там повиїжджали. І ну, вони, знаєте як, приходять, відразу шукають собі роботу, ніхто там не сидить, ні в кого на шиї. Але я зараз хочу подякувати нам усім. От всім, які залишилися в Україні. Да, в когось, може, нема вибору, але вибір завжди є. Так? Але ми тут, ми вдома, ми розділяємо історію і життя нашої країни, нашого теперішнього, нашого майбутнього. Кожен із нас бореться за це, щоб ми вистояли в цій війні. І морально, і фізично. Трускавець дає вам фізичну силу, так? Вона і думки провітрює. І тут, в цій природі, в цій атмосфері, під час лікування, коли ви ходите по тому парку, знаєте, приходять правильні світлі думки. І ми змінюємося, ми дуже змінюємося. Я сама вам хочу сказати, я бачу трансформацію своїх людей, свого народу, бо дуже багато років, незважаючи на те, що я там 43 роки працюю на сцені, незважаючи на те, що я маю всі найвищі нагороди, які тільки є в Україні, відзнаки за мою творчу роботу, але тим не менше я все життя в своїй країні була як в гетто. Я все життя була на другому плані. Ви всі приходили, ну не ви, я маю на увазі в основному, всі сповідували російську культуру, платили шалені гроші за квитки на російських артистів, вони заробляли величезні гроші, вивозили з нашої країни. А ми свої, ми завжди були набагато дешевше, ви менше ходили на наші концерти. І фактично ми, оці українці, які творили український культурний продукт, сьогодні є тією основою нашої ідентичності. Тому що зараз поділ іде на українську ідентичність і наших окупантів, і ми побачили, що вартий той руський мір. Ми потерпаємо від нього, весь світ жахається від його жорстокості, і правду про це так само треба говорити. Тому, скажімо, і мені було непросто, але я щаслива. В мене ніколи навіть думки не було. Від початку війни я постійно була в Києві, потім я поїхала до Львова, потім знову до Києва. Тобто я абсолютно, в мене навіть думки не було кудись тікати чи щось робити. Я відразу з першого дня думаю, що я можу зробити для своєї країни сьогодні. Я думаю, що у вас те саме.
Такий рух душі, він робить кожного із нас воїном, а нашу націю і <laughs> робить непереможною. А війну, яка би вона не була, ми вже адаптувалися до неї, ми вже призвичаїлися до неї. Справді це так є. І дуже багато коло нас є людей збідованих, тих, які втратили житло, ті, які втратили рідних і близьких. Я думаю, що кожному із нас вистачить милосердя тих людей обігріти, прийняти до себе. Я, знаєте, ми приїхали, от їхали з Варшави в Польщу, з Варшави їхали машиною з моєю сестрою, вона мене забрала з Варшави. То і ми їхали на заправка, така невелика заправка десь посеред десь якоїсь траси. І там було двоє заправщиків на тій заправці. І він, коли питається: дівчата, ви звідки? Ми кажемо, що з України. І один, два заправщика, а один каже, в мене, я прийняв на початку війни сім'ю з Харкова, вони живуть у мене вдома. Знаєте, тобто скільки людей по світу прийняло наших людей, в них вистачило душі, милосердя, теплоти і жертовності розділити ці проблеми і пригріти цих людей. А в себе вдома ми повинні це, ну, обов'язково робити. Тому я дякую. Дивіться, дощик починає трошечки переставати. Дощик нам потрібен, тому що це осінь. Осінь має свої функції. <laughs> Дощик мусить падати. Тим не менше, я запрошую вас на мій концерт. Це якраз буде той концерт, який, ті творчі зустрічі, які я провадила в Америці. Тільки то, що я там їздила сама, а завтра зі мною буде моя група, тому що ми вже більше 10 років я працюю з цими молодими людьми. Тому запрошую вас завтра на зустріч. І ще раз хочу вам подякувати за те, що мене дочекалися. Мені це дуже приємно. За те, що ви тут, за те, що ви вдома, за те, що ми стали ріднішими. І ця війна кинула нас в обійми одне одного. І ми це з вами відчуваємо як потребу бути разом. Я можу словом, можу піснею, волонтерською діяльністю, ви чимось іншим. Це робить нас сильними. І я вам дякую за це.